Привіт, мої любі! З вами Аліса, вітаю вас у Задзеркаллі. І сьогодні у нас невеличка розпаковка. Мені приїхало дві таких невеличких посилки. Ну, верхню обкладинку я з них <laughs> вже зняла, я зазвичай це роблю, поштову обкладинку, бо вона часто буває не дуже чиста. І мені не дуже хочеться на свій стіл таку не дуже чисту. І зараз покажу вам. Як ви бачите, це не зовсім колоди по формату, це книги. І зараз будемо дивитися, що мені тут прийшло. Тут так на совість запакували. Це посилочки не з магазинів, це я купувала з рук. Тому тут, бачите, так прямо взагалі на совість запаковано. Ух ти, клас! Книжечка фактично як нова. Це така собі МБК, <laughs> якщо можна так сказати. Тобто це мануал до оракулів, які теж до мене вже їдуть. Просто так сталося, що двома різними посилками <laughs> мені їде оракул і книга до нього. Книгу я вже отримала, оракул ще їде. Точніше, тут буде два оракули, тибетський оракул і кельтський оракул. І, ну, дуже давно я на них так позирала, дуже давно я хотіла ці оракули. І дуже потішило мене, що є така паперова велика книга до цих оракулів. І коли вони приїдуть, звісно ж, я вам покажу їх. Це в нас клуб сімейного досуга, видавництво. Так, ну тут взагалі що? Тут просто про три навіть оракули, але третій, я так розумію, що він не картковий. Ну, взагалі тут класифікація оракулів, історія оракулів. Ну, цікавинка така, знаєте, дуже мені буде цікаво погортати цю книжечку. Астрологія, грецькі оракули. Ну, тут от взагалі є про оракули, розумієте? Тобто мені стала цікава ця книжечка взагалі чим? Я, ну, якби оракулами користуюся давно, але не скажу, що я прямо от оракулістика, це от прямо та практика, яка найбільше місце посідає в моїй взагалі езотеричній практиці. Насправді ні, насправді це такий допоміжний додатковий інструмент. О, тут символи, ну, тобто все розписано, все, як я люблю.
І знаєте, мені як <laughs> перфекціоністу в якійсь мірі, мені хочеться розібратися досконально. Що таке оракули взагалі, яку вони мають систему, чи не мають, чи що це таке і з чим його їдять. Ну, по-перше, це, я вже сказала, ця книга – це мануал до тих оракулів, які я придбала, які вже до мене їдуть. Ну, просто Укрпошта не так швидко доставляє, як, скажімо, хотілося би, але нічого страшного, можна зачекати. Просто ця книжечка приїхала трошки раніше. Але мені подобається, та де ж зміст? Я хочу побачити зміст. Ага, ось він. Мені подобається, що тут є історія, тобто тут є взагалі класифікація оракулів, історія оракулів. Ну і от ці оракули, які я придбала, прямо так дуже детально описані. Ну, все, як я люблю. Ну, ось взагалі цей третій оракул. Оракул пророцтва долі. Він в вигляді тут, ну, якби сама книга, вона і є оракул. Розумієте, тут описана технологія, все тут є. Ну, подивимося, розберуся. Якщо мені зайде, то я вам розкажу. <laughs> Якщо не зайде, то не буде чого розказувати. Ну, якби цей оракул, який по книзі, ну, звісно, всі ми так ворожили, так, відкриваєш книгу на певній сторіночці. Це дуже цікаво, але зараз якось я цим не користуюсь. Це дуже така прикольна ідея для вечорниць, але, ну, якби в езотеричній практиці, мантичній, якось так не дуже я користуюсь. Хоча не скажу, що це не дієва штука. Я вам скажу, ну, на моєму досвіді це дуже-дуже дієве ворожіння. Збувалося і попадало так, що просто в яблучко. Так, тут теж дуже так на совість запакувала мені дівчинка. Це теж з рук. Ага. А, тут ще не тільки книга, тут ще, знаєте, на додаток до книги йшла отака колода. Ну, подивимось, колода – це дійсно додаток, але ви подивіться, що я маю, і подивіться, якою мовою. Це ж просто скарб. Я <laughs> на цю книгу полювала дуже довго. На жаль, зараз її в Україні немає. Ну, принаймні, не буду стверджувати, що немає, принаймні я не знайшла. На жаль, ну, в м'якій палітурці я бачила російською мовою, але я хотіла в твердій палітурці українською мовою і не знайшла. Спочатку якось так трошки засумувала з цього приводу, ну, потім вирішила, що не хочу купляти російською. Ну, якщо вже ми маємо, нам так пощастило, що ми маємо переклад, все одно забруднила руки, що ми маємо переклад, то навіщо купувати так російською, якщо можна купити українською? То коли вже немає варіантів, тоді вже обирати не приходиться. Ну, це така настольна книга таролога, я думаю, всі ви знайомі з нею так чи інакше, хтось читав, хтось бачив. В будь-якій підбірці літератури ви її теж побачите.
Костянтин Лаво, Ніна Фролова, Таро, повний посібник з читання карти, практики передбачення. У мене вже є книга цих добродіїв з розкладами, я нею іноді користуюся, коли мені потрібно. Але от такої прямо глобальної з Таро не було. Ну, інші є, звісно, але оця їхня книга, прямо її дуже-дуже хвалять. В електронному варіанті я її вже мала щастя переглядати, але російською мовою. Але от тепер маю такий скарб українською мовою і, до речі, стан дійсно новий. Ось тут загнута сторіночка. Ну, тобто ми можемо тут бачити сліди того, що це все ж таки книга куплена з рук, але вона взагалі нова, погляньте. Я от не знаю, як люди так умудряються. Я, можливо, знаєте, не дуже, як сказати, не дуже себе так бережно поводжу з книгами. Але я просто дуже люблю підкреслювати в книгах олівцем або маркером. Я дуже люблю ці наліпки з таких стікерів робити. Тобто в мене всі книги, які я читаю, вони в мене тут з цими наліпками, вони в мене там хоча б олівцем, ну ручкою я не креслю, я креслю олівцем, ну а останнім часом стала вже й маркером. Тобто ті книги, які я точно розумію, що я їх не буду там перепродавати, які точно мої, я їх вже так нещадно креслю. А чому я це роблю? Тому що це для мене аналог конспектування. Я запам'ятовую, коли я конспектую. Тобто в мене моторна пам'ять працює дуже добре. Коли я конспектую, це ще зі шкільних часів, знаєте, так навчена. Ну, це не добре, не погано, це просто мій спосіб вивчення. Але оскільки зараз конспектувати ні часу, ні бажання особливо немає, дуже рідко я це роблю, то, от, знаєте, підкреслення маркером, підкреслення олівцем або навіть якісь помітки на полях, вони мені дійсно так заміняють конспектування. Тобто я виділяю для себе основне, можу потім пробігати це основне очима. Ну, коротше, такий мій лайфхак дуже дієвий для мене. Можливо, вам теж сподобається, будь ласка. Ой, ну, я дуже задоволена, знаєте, подякую дівчинці, тому що дуже така, ну, прямо нова книга, прямо от нова книга. Я прямо її так урвала. <laughs> Ай, дуже швидко вона не встигла з'явитися, я вже її купила. Ну, буває таке щастя, знаєте, коли от дійсно. Ну, і в довісок вона просто комплектом продавала те, що в неї було, от, таке таро з дзеркало долі. Я знаю це таро. Чесно кажучи, не так, щоб воно мене дуже захоплювало.
Але, ну, так, в довісок ішла колода, думаю, ну, нехай буде. Коробочку тут, звісно, я викину, тому що, ну, вона тут бажає бути кращою, вона тут, ну, зовсім страшненька. Тут навіть є інструкція. Потрьопана, але є що полистати, знаєте. Прикольно. І що ми маємо? Ну, я ж кажу, я бачила цю колоду. Ой, знаєте, колода прикольна. Так, вона тоненька, така журнальна якість. Ну, це з бюджетних таких варіантів. Але, знаєте, тут навіть є не ламінація, а, ну, типу покриття лаком, щось таке. Я навіть не очікувала, я думала, взагалі ніякого покриття не буде. Ну і колода, ну як, видно, що вона, звісно, була в використанні, але вона прекрасно збережена. Тобто вона не дуже так була у використанні, тільки коробочка трошечки так віддавши віди. <laughs> Ну, я розумію, тому що в мене в самої в робочих колодах, особливо, якщо я їх ношу з собою, якщо я колоду ношу з собою в сумці, в рюкзаці там, або подорожую кудись із нею, це звичайна картонна коробка, то в мене теж коробка довго не живе, <laughs> я це розумію. Тобто колода може бути в прекрасному стані, а коробка ні. Ну, тепер я володарка ще й такого таро. Ну, тут, звісно, так, друк теж не дуже чіткий. Ну, що казати, тут бюджетна колода, ну, в довісок з книгою йшла. Не знаю, я подивлюся на неї, покористуюся, можливо, комусь подарую, якщо мені не зайде. Я ж кажу, я бачила цю колоду. В нас в Україні є достатньо гідні копії її. Оригінал вже придбати, здається, неможливо. Там, здається, це дуже старенька колода і «Дзеркало долі». Ну, от не пам'ятаю автора, чесно, зараз не скажу. Не знаю, тут, можливо, є. Ну, коротше, я так роздивлялась на неї і, ну, остаточно не вирішила, чи купляти її чи ні, але це точно була не та колода, яку я би дуже захотіла, прямо, знаєте. Але вона красива, вона дійсно прикольна. Ну, не знаю, покористуюся, <laughs> зроблю для себе висновок. Вона, я бачу, так, що по класиці дуже. Дійсно прикольна колода, я вам скажу. Просто, що тут дуже бюджетний варіант і така дуже тонесенька, і друк, чесно кажучи, бажає бути кращим. Таке нечітке зображення, такі барви. Ну, коротше, за якість нічого казати не буду, ви зрозуміли, що це просто додаток до книги і отшельник з помилкою. Ну, неважливо, це, я ж кажу, покористуюсь, подивлюся. Можливо, відправлю її далі подорожувати, цю колоду, можливо, залишу, подивимося. Ну, навряд чи залишу, якщо чесно. Якщо мені сподобається, то, можливо, я перезамовлю гідну копію, таку достатньо хорошій якості. А якщо не сподобається, то, ну, просто Ось тут трішки заламана карта. Ну, коротше, колода це не головне. Головне ось. <laughs> Головний скарб ось. Ну, дійсно, українською мовою я просто в захваті. Дякую, що ви розділили зі мною мої враження від цієї міні-розпаковки. Я дуже, чесно кажучи, задоволена. Обидві посилочки. Прекрасна, дійсно, якість книг, прекрасний стан, мені дуже подобається. Буде що почитати, тому я дуже-дуже задоволена. Дякую вам, побачимося у Задзеркаллі.